Так, ну що тут у нас Гудок заспівав свою останню пісеньку, да? Зробив свій останній гудок і поїхав до концерту Кобзона. Чим запам'ятався цей виродок? Що він приймав участь у страті українських полонених. І карма прилетіла до нього, забравши його життя, його заступника і ще близько 20 орків. Я думаю, що це прекрасніша операція.
Все способы у нас есть. И какой-то панацеи там западная техника им не даст.
Відповідь не забарилася. 2 липня пропагандисти завили про удар ЗСУ по пункту управління на Курщині. Як наслідок, разом із Гудковим спалили його заступника та близько двох десятків окупантів, повідомляють росіяни. До підвищення Гудков був командиром 155-ї окремої гвардійської курської бригади морської піхоти, яка причетна до страт українських військовополонених. Розхвалював убивцю сам Путін. Мовляв, досвід Гудкова треба поширювати. Відтепер, безперечно, і краще останній.
А вам, росіяни, скажу одне. Не треба недооцінювати західну техніку. Гудков робив це, і що з ним сталося, бачите? Казав, нема панацеї від російської зброї. І йому прилетіло. Тож, ходіть і оглядайтесь. Ми прийдемо за кожним з вас. Слава Україні!